Закрий очі. Закрила очі? Happy birthday to you. Я буду завжди перша.
Как мені відкривати?
Це твій перший новогодній подарок. Твій день, да.
Відкривати можна?
У, шашки мали! Шашки мали!
У нас однакові ногті.
Всім добрий ранок. Ми проснулись. Заходимо, а тут е, лежить гусінь. Добре утро. Це кожен раз просинається, да, кожен раз просинаєшся і бачиш таку принцесу тут, вона така лежить, красива, просто не встигаєш любуватися.
Такое прекрасный день. Да, так завжди.
Кожен ранок, кожен ранок з п'яти, з п'яти рочків. А добре утро, мир. А де вітай Ольгу? Що, погнали, у нас ёлка. Ёлка вже стоїть, я не знаю, як я пролізу, звісно. Перше заходжу я, а за мною заходить жирок.
Вау. Я в шоці. Знімайся. Я в шоці. Красота.
Это вам, мадам. Happy birthday to you.
Вау. Брать?
Держите.
Думаю, що візьму.
А що вони зараз мене впадуть?
Я не видно.
Я їх ледь держу.
Я, я в шоці.
Я їх ледь держу.
Ну, красота. Ладно, все, кінець. Занавес. Ладно, це дуже гарно. Красота яка.
Такий ти букет хотіла минулого року.
Да.
Такий, щоб в двері не вміскався.
Такі гарні. Красота.
Happy birthday.
Ви смотрите?
Так, кстати, дуже. Ё-моё, що ви скажете?
Ну, дуже дякую, дуже гарні.
Пожалуйста. Ви дуже смотрите. Як вам букет?
Я ще такого букета не бачив, скільки живу. Та ти що, щоб так гарно вітали, з подйома тебе.
Не можна.
Каже, хто на що учився.
Ну да, хто на що учився?
Це тільки наукою таке не здобувають.
Я не знаю, мені вилазить, не вилазить, я не буду вилазити.
Це яке відношення до сестрички.
Да.
Доня, Олюнік, ми сьогодні, у нас сьогодні дуже гарний день.
Сонце падає.
Тобі навіть боксер Усик приготував величезний подарунок. Виграв вчора у Ф'юрі. От, вся Україна сьогодні святкує.
Дивились.
От. А тебе ми вітаємо своїм днем народження. Це для нашої сім'ї велике свято такої дівчинки, такої донечки, розумної, слухняної, е, яка любить сестричку, яка е, подає великі надії для всієї нашої України.
Happy birthday!
От. Якби керували такі люди, як ти, от, Україна б, де б вона була, напевно, вище космосу. Ми тебе, доня, вітаємо із днем народження. От, сестричка, мама, я. І от прийми подарунки такі, я думаю, що вони тобі сподобаються.
От, прийми квіти. Диви, я таких букетів, щоб так когось вітали, таким букетом, не, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ну ти заслужила, доня.
Вау.
От, ти заслужила цілком повністю.
Дякую.
Ти тваринки, яких ти любиш, які слухають тебе, найбільше слухають тебе тваринки. І айдарчик, і котики. І, о, ти росла здоровенькою, на, на радість батькам, щоб тебе поважали люди, доця. Ми тебе дуже любимо, дуже любимо і вітаємо, і бажаємо, щоб ти була щаслива.
Дякую.
Happy birthday.
Кур, курносичок мій любимий, любимий.
Мать.
Our family.
Он.
Давай ти, ти її, а за тебя.
Вітаємо.
Дякую.
Відкривай.
Я перша відкриваю.
Да. А хто?
А хто, да?
Давай.
А що там гадай?
Ну, не знаю, подивимось.
Як ти думаєш?
Да я не хочу вгадувати.
Як ти думаєш?
Ні, давай, давай.
Ти чого вгадувати?
Там кольцо, сережки, що там ще?
Підвіска.
Підвіска, кулон.
Е, точно не підвіска. О, вау.
Примірай.
А як, як винять?
Примірай зразу.
Що там? Покажи спочатку ти.
Диви, не завидуємо.
Примірай.
Чекай, що це таке? Браслет?
Ну, як, як надівається?
Примірай.
А, гарний браслет.
Вау. Ладно. Забираю свої слова обратно. Дякую. Дуже-дуже дякую.
Подобається?
Да, дуже дякую.
Підходить по розміру?
Ти універсальний.
Ну, ми раді.
Красота.
Візьми на букет квітів.
Падай, падай, падай.
Хай дай ще віточку ти готувала. Ти букета квітів. Сідай, присідай.
Так, ти мене вітай, ти мене вітати будеш?
Да, Олюня, вітаю тебе з днем народження.
А, нормально.
Вітала вночі. Привітаю тебе ще раз. Всього найкращого, слухайся мене. Е, і, <laughs> і веди себе, і веди себе, і веди себе гарно.
Не, не понимаю, о чем вы. Не понимаю, о чем вы.
<laughs> Не буй, не буйствуй. І букети будуть ще більше.
Це я. Можна я її надівати?
Тоже гарно. Що там гадай?
Не знаю, але мені подобається колір.
Ну, давай.
Я старалась, я знала.
Гарний, голубенький.
Що він білий.
Ну, голубенький.
Голубенький.
Ну, добре, як скажеш.
І що за це тягнути?
Не знаю, за хвіст.
Боже, та давай рви вже, господи.
Кого рви?
Блін.
Да.
Не мітушись.
Бачиш, як сестричка тебе любить.
Відкривай.
Що там? Що там?
Ну быстро чухайся.
Що там?
Так, ну тут уже, я вже знаю, що це, тут інтрига все ж таки. Дуже.
Де інтрига?
<laughs> Що там?
Я знаю, що це. Красота.
Не завидуем.
Смотрим и завидуем.
Як ти?
Не смотрим все. Дуже дякую, Вірочка.
Будь ласка.
Так, сейчас, сейчас, сейчас мы сделаем unpacking. Ой, це сумочка, яку я побачила в сумі, яку я захотіла дуже-дуже.
Сумочка Пінко. Це супер. Нравится?
Дуже, так.
Ну і ще тут таке мелочі, на.
Фірма.
<laughs> Татовий топ.
Конечно. Опа, ваза.
Діставай це.
Що, все ваза? Чи ще щось?
На квіти, напевно.
Да, ваза на
Це ваза.
Опа.
квіти.
Ого.
Ну, конечно, да.
Ти бачиш, як тебе любить сестричка?
Бачу, бачу. Гель для душу, скраб для тіла і крем для тіла.
Поверни, що це? Красний Rituals. Далі рийся, рийся. Рийся, там риться багато треба. <laughs> Потише. Щоб дракона не будить.
Чай такі, стільки подарунків.
Якщо тобі треба казати, що це, я тобі скажу. Це масочка для волосся.
Якийсь догляд. Да,
Це не догляд, масочка для волосся.
ну, чим чим це
Якщо ти не помиляюсь, ці штучки вроді все, ну я не знаю.
Да, я теж думаю.
Може руку засунуть, попитатися, подивитися.
Да, все.
Це все, да. Ну, пожалуйста.
Да, дуже вам всім дякую.
Пожалуйста. А мама з татом, я що ти мене?
Я ти, ну ти ж крайня була.
А, ну ладно.
Це сестричка так, сестричка такі подарунки.
Ось ти здорова.
Бери квіти, сфотографуємося.
Не буйствуй.
Бери з квітами сфотографуємося.
Це типу оберіг на рік, е, наскільки хватить, е, <laughs> типу, знаєте, откуп, откуп,
Її енергії нашої.
Доця, бери.
откупляєшся від, откупляєшся на рік від дракона, щоб, е, щоб тебе не трогали.
Олюня, бери квіти.
Типу, в жертву приносиш. І, і чим, чим побольше, чим подороже, тим, тим спокійніше жизнь буде.
Куди їдемо?
Ми їдемо, дорогі мої друзі. Ми зараз вкрали машину десь непонятно де, я не знаю.
Отут я.
Що, що?
<laughs> Тут я, тут Світочка.
Ми двоє в очках, я взагалі ні черта не бачу без очків, тому що вже сліпа, знаєте, старость двадцять років все-таки. А на вулиці слизько, прекрасний сонячний день, тому що в Олюні день народження, дев'ятнадцять років, по-іншому не може бути. І ми зараз наразі їдемо на макіяж і на зачіску до нашої любимої Анічки. Вона просто муа, персик. Їдемо до неї. Далі в нас, що в нас далі по планах? Далі ми будемо йти на фотосесію. Пофотографую Олюню. Олюня, бачите, ззаді взяла букет з собою, як завжди, свій прелесний сто одна роза метрова.
Метрова.
Вірочка постаралась. І далі ми маємо зустрітися з нашою Олічкою. Олічка до нас приїхала з Литви, тому, да, посидимо з нею, потусуємося. А святкування, загальне святкування в нас буде трошечки пізніше, через наступну п'ятницю, так, вірно?
Так.
Сьогодні в нас неділя, і воно буде, святкування у нас буде в п'ятницю. Але погода сьогодні не може не радувати. Прекрасний настрій, прекрасна погода, взагалі прекрасне все. Олюня, як вам ваші подарунки?
Супер.
Я хочу послухати, мені дуже цікаво, тому що ми всі дуже старалися.
От. Подивіться. Раз. І зараз вам покажу два. І два. Дуже гарний браслет і дуже зручний. Я вже при- приміряла в користуванні.
Приміряла і ходить довольна, я така щаслива.
І оцінила.
Що ж, dear friends, я вам поки розкажу історію квітів, поки мене Олюня перебила. Вона пішла за деякими речами в Новус нам купити собі до фотосесії. І я розкажу. Коротше, квіти я замовляла, їздила з татом на базу, вибирала за пару днів, щоб їх були. Вибрала самі високі гран-прі, самі гарні, самі червоні, самі великі.
Оплатила, оставила. І вчора я їздила з мамою. Мені Анічка, дякую дуже, порадила, де мені можуть їх скласти, щоб я сама не мучилась. І тому що квіти дуже великі, і я би хотіла, щоб був гарний букет. Мені все склали, все супер. І отакі справи. Сумочку я Олюні замовляла ще раніше в байера, якому, в якої я замовляла минулого року Олюні Dyson. Тому Олюні дуже сподобалось, вона хотіла таку сумочку. І вчора ми ще з мамою вибирали Олюні браслетик. Тому такі справи. А, ждемо Олюньку. Все супер, настроєння супер, сонце світить, я бачите, двадцять друге грудня, а я в сонячних окулярах. Тому ситуація така. А, все супер, все чил, все клас. Що, dear Friends, у нас тут така красота. Я забрала Олін торт. Бачите, happy birthday, тут всі блісточки. Короче, песня. Ідемо, біжимо до Анечки, замикаємо машину, забираємо саме головне сумку і можемо бігти далі. Прибігла, каже, моя любима sister. Чиназис.
Ну ти бомба.
Ти бо нічого не розкажеш? Що я розкажу? Мы в Анечке любимой нашей.
На майбутнє.
Видеодневник. Дорогой дневник, мне не передать всю эту боль и унижение, которое я испытала. Ну, дамочки, господа, какие у нас дела? Вот такая у меня укладочка, макияж. Мы собрались. Мы сейчас на фотосессии, Оля фоткается, переодеваемся. И такие справы. Мы запізнились на полчаса, но все же мы добрались. Что вы, дамы? Здрасте.
А що, в смысле не сумка?
Не сумка? В цьому році не сумка. Так, давай, я твої догадки, що там?
Бо то, що Vira подарила.
Е, е, хм, загадка, не знаю.
Ні, ну який елемент?
Е, м, точно не кольцо, бо кольцо розмір вгадати важко.
Ну так, це було б важко.
Е, що ще в нас є? Підвіска, сережки, браслет. Я думаю, сережки.
Да.
На.
Давай, открывай.
Да. Ні, ну можеш дома відкрити там.
Да-да-да. Все, можеш входить.
Ага, спасибо.
Свободно.
А що, що, що ще надо?
Зустрінемося двадцять сьомого.
Зустрінемося коли там? Весною.
двадцять сьомого Оля ж каже.
Літом.
Ти вже не пам'ятаєш, коли день народження?
І отак.
Оля двадцять другого. Що, почекай.
Дуже гарно, мені дуже нравится.
Vira, Vira, я
Это браслет? А ви що з моєю мамою зговорилися, да, цьому році?
Мама.
Ну, браслетів багато не буває.
Але гарні, капець, дуже дякую.
Угадав.
Дуже гарний, дуже.
Це такі, як в мене сережки, танцю...
Падай.
танцюючими камнями.
Е, давай я сумки забираю.
Знімати блог і розказати вам, що відбувається, тому що ми нічого не знімаємо. Ми посиділи в ресторані, бо поїли, е, поїхали кататися. Ми зараз на Сокарі, щоб ви розуміли. Я такі в справи. Дівчата десь ходять, я зайшла поки в вбиральню. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Олюня. Хто? Day. Olha. Happy birthday to you. То хлопайте. Ти заміть, ми з мамою тянули одну ноту.
Кусаю торт. Тихо. Тихо, я кусаю торт.
Роби, доня.
Я сама гарно кушу.
Не роби, хай кусає.
Сильно кусить можна?
Як хочеш. Не роби.
Я так ніколи не робила.
Давай.
А типу гарно відкрила чи як завжди?
Та як хочеш так.
О, ти браслет вділа?
Да.
І що, супер підходить?
Дуже гарний.
А що це таке?
Відкривай. Ріж...
Це одяг якийсь?
Да.
Ого. Що це? Це що, міздайм?
Я тебе що обіздай, буду хватити тобі.
Ой, дуже гарно. Ого! А куди я буду в цьому ходити?
Оля мармелад.
По дому? Оля, а тут типа, тут типа кофта, а дальше нічого нема.
Я, Оль, ти перепутала. Це, це плаття пол в церкву. Закрите під шию.
Тобто ти не знаєш, як воно лежить?
Е, ну, я на моделі бачила фото.
Правду сказати не хочеш?
Що я Вірі давала м'яч?
Ну хорошо, і що?
Гарно. Дуже.
А там труси не світять?
А, ні.
Ні. Але воно відкрите дуже.
Ну, дуже гарно.
Ну дякую. Блін, а я хочу поміряти тепер.
По машинам.
Ну не маленьке буде на мене?
Ні, якщо вона не Vira не маленька, то тебе то маленьким не буде.
Блін, прикол.
Гарно, да?
Да, гарно дуже.
Алло, доброго вечора. Ви мені сьогодні дзвонили. В обід я не могла говорити. Не знаю, можливо. До побачення. Це Ярослав.
Да. Київ.
Мій.
Київ.
Врач, типу, цей?
Да, я по голосу пізнала.
А він тебе ні?
М-м.
Хоча ти міняєш голос, коли по телефону говориш, Vira.
Да, це взагалі було неправдоподобно.
Вірочка, вам дуже скучно.
А я казала!
Вітаю тебе з днем
Яке в тебе вже було, але воно буде ще длитись аж цілий рік.
Голосніше.
Чесно, правильно.
Не чути.
Мені все одно, я бажаю від душі. Всього тобі найкращого, щоб, щоб вже определилась з ухажером, от реально, тому що не хватає. Щоб ми погуляли на два світу, щоб в тебе все було бомба, і щоб ми з тобою так збирали ще триста мільярдів років. Я тебе дуже люблю.
Я оператор.
І стакан перевертається.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
У тебе щаслива врода і голос ясний твій, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшли.
Десь кусай. На. На. Все, порядок.
Та ні, це класний бар. Це класний.
Вкусно. Я вже можу сказати, звід... можу сказати звідки.
Звідки?
Мартяни, Мартяни.
Ні, це не вдома.
Ти не вдома?
Це не вдома.
Серйозно?
Так. Ну, почувствуєш по смаку, що не вдома.
Мені, я по бісквіту, мені бачиться Мартяна Мар'яна. Щось розріз гляну і точно скажу, що це Мартяна Мар'яна. Я вже бачу ці апельсинки праздничні. Да, це Мартяна Мар'яна.
Давайте по тарілку. Це не вдома. Ми говоримо чітко.
Це Мартяна Мар'яна. Я вже бачу. Ням-ням-ням.
Це не вдома.
Ням-ням. Ам-ням-ням.
Да.
І тут, а розріз покажи. Подивіться, ви подивіться на це.
А де коментарі? Жирують, жирують.
З жиру бісяться, казяться, танцюють, в конкурси грають, бухають, ще що. І все, і багато іншого бачите у нас на каналі.
Що ж, мої dear friend, ви хочете запитати, що тут происходить? Вітаю вас всіх з наступаючим новим роком. Коли цей блог вийшов, він уже наступив. То така у нас, щоб ви розуміли, красота. І де ми хочете запис- запитати? Ми е, купили чани. А точніше, замовили. Ось такий у нас тут чан. Так, включила підсвітку, може краще буде видно. Такий чан, красота, купель. Але холодно на вулиці, у, не знаю. Пісня? Що сказати? Я, напевно, тут і засну. Отут. О. Звісно, у нас на дві години знято, але пойдет.
Не робила.
Яка у нас красота, суші, стол. Покажите девочки. Девочки. Приятного аппетита вам.
Дякую.
Ох.
Ладно. Компот.
Я вам казала зразу, що надо все бах.
А тут...
То глянь, як Vira телефон професійно уронила, даже не цей, даже
Вірочка, я твою подружку.
Киса? Ну я...
Ви ж казала, їх нема.
Ну я їх не бачила, ніде не могла купити. Я ніде не бачила. Ну я надіюсь на це. Ну, по, по формі похоже. Да! Я бачу по упаковці. Да, ебать. Наконец-то. Спасибо. М-м-м. Я знаєте, які їх давно хотіла. А це точно ці?
Ми не знаємо, чи це точно ці.
Ну, Happy House. Happy House.
Вітаємо тебе, зайка.
Дякую дуже.
Happy House.
Відкривай.
Відкривайте.
Відкривай.
Хай туди сідає, відкриває, він ж любить.
Це Олюня тобі сама в'язала.
Да, кстати, между прочим.
Та ти що?
І запаковувала, і бантик робила, все сама.
Та ти що?
Да, все сама робила.
Дякую.
Да, ми вже годину, он, вже година пройшла.
Я б думав, що то велика мала сорока.
Ні, це не велика мала.
Дайте, Happy birthday.
Рука. Як круто.
Вже привик.
Ой, сама розкриває.
Ну, та думає, нічого оригінального ви вже не придумаєте.
Ой, гарно.
Нічого.
Я вообще казала іншу купити, ну ладно.
Відкривай.
Дуже.
Дуже важко. Як мені гарно відкриває.
Ну, все так круто.
Ну, профі.
Але гарно.
З вами.
Профі, тут це тато тільки, тато це є блогер, йому тільки unpacking.
Так гарно відкриває, як він любить подарунки.
Нема, да?
Да.
Фірма, фірма.
Відкривай, відкривай он.
Чекайте, хай сам.
Сам відкривай.
Unpacking.
Боюсь навіть доторкатися таких речей.
З іншого, з іншого боку.
А ну ну.
І мені подобається, як тато розпаковує.
А Франція?
Він зразу на камеру все розвертає.
Ой-ой, Франція?
Франція.
Не бачу.
Ну.
Пшикайте.
Давай я тобі пшикну та понюхаш. Де тобі пшикнуть он?
Як?
Ой, клас. Вам як?
Дуже напевно. Ну як тобі?
Бо пахне дуже гарно.
Дякую дуже.
Як тобі? А ну нюхай ще раз.
Ну круто.
Як вам запах?
Чуєш запах?
Дякую дуже.
Що, довольний будеш?
А у вас, до речі, з мамою одна колекція. Мам, ми мамі таку дарили.
Е, жіночу, але ми дарили їй вроді два роки назад чи рік назад. А це нова колекція у вас.
Більше, да. Більше, ніж два.
Я не розбираюсь. Не, при- не поділка.
Фран...
Ні, це оригінал.
Французьке, ні. Неси собі на піаніно.
А мені теж подарили духи.
До речі, ми Віруці...
Іди поцілкуй тут.
Он, он і Віруці подарили.
Тям-тям-тям. Тям-тям-тям-тям.
Дякую.
Покажи тату.
Мені нарешті подарили.
Он Віруці це на Новий рік подарили з Олюнею.
А що там?
Це одна фірма.
Ні, ні, не Діор.
Ні, у мене Dior. У вас Armani.
А вона.
Щоб в неї були.
Коротше, у мене були любимі, називає Miss Dior, але була е, лінійка Absolutely Blooming. Вони більш ніде не продаються, а це нові. От пшикніть, я, я, тато хай понюхає.
Це вір. Ой, вже не хочу, бо так надухала.
Пшик.
Ти довольний? Ну, вітаємо тебе, котику.
Руба...
А в нас, кстати, тато похожі дуже.
Рубашка.